Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями. Наберу у пазуху усіх бризок вогників, затанцюю радісно й зрадію до смерті. Наберусь на райдугу, злечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщину. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна вгамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна. Я біду не вижену, сама з мене вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море.
Національні гімни – найвищий вияв його волелюбних прагнень, духовно-патріотичних устремлінь. Втративши свою державність, Україна кілька століть не мала і свого національного гімну. Його заступали патріотичні пісні, часто релігійного характеру, що не охоплювали долі всього народу, розмежованого кордонами Австро-Угорської та Російської монархії. Волелюбний дух українського народу, його прагнення до незалежності ніколи не зникали. Вони жили в історичних піснях і думах, у творчості Тараса Шевченка, Івана Франка, Михайла Старицького, Лесі Українки, Миколи Вороного, Олександра Олеся та багатьох інших. Високими ідеалами соціального і національного визволення народу, його духовного відродження пройнята діяльність діячів Руської Зокрема Маркіяна Шашкевича, членів Кирило-Мефодіївського братства, Старої громади, молодшого покоління борців за волю України Миколи Міхновського, Івана Липи, Олени Теліги та інших. Яскравим виявом патріотично-національних почуттів українців єдиної нашої землі стала поява вірша поета і етнографа Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Жодному іншому творові української літератури не судилася така велична і трагічна доля. Велична, бо в ньому втілена споконвічна мрія народу стати суверенним, здобути волю, виражена незламна віра у відродження України. Трагічна, бо понад століття пісню гімн переслідували, забороняли, вбивали, але не вбили.
Створення українського гімну бере початок з осені тисяча вісімсот шістдесят другого року. Український етнограф, фольклорист, поет Павло Платонович Чубинський пише вірш «Ще не вмерла Україна», якому у майбутньому судилося стати національним, а згодом і державним гімном українського народу. Поширення цього вірша серед українофільських гуртків, щойно об'єднаних у громаду, сталося миттєво. Проте вже двадцятого жовтня того ж року шеф жандармів князь Долгоруков дає розпорядження вислати Чубинського за вредное влияние на умы простолюдинов на проживання в Архангельську губернію під нагляд поліції.
Перша публікація вірша Павла Чубинського у львівському журналі «Мета» в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, номер чотири. Отримавши поширення на увагу Західній Україні, патріотичний вірш не пройшов повз увагу релігійних діячів того часу. Один з них, отець Михайло Вербицький, ще й значний композитор свого часу, захоплений віршем Павла Чубинського, пише музику до нього. Вперше надрукований у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, а з нотами у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Вперше почав використовуватися як державний гімн України у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцятих роках «Ще не вмерла Україна» як єдиний державний гімн законодавчо не був затверджений, використовувалися й інші гімни.
Коли у Радянському Союзі було вирішено створити окремий гімн для кожної країни у його складі, «Ще не вмерла Україна» була відкинута як варіант, щоб не викликати занадто сепаратистські настрої серед українців. Потрібен був текст, у якому б стверджувалося, що Україна – держава, що входить до складу ес ер ес ер, що вона там між рівними рівна, між вільними вільна, та обов'язково повинна була висвітлена бути комуністична партія, яка веде Україну до комунізму.
Це завдання виконав видатний український поет Тичина Павло Григорович. Саме його варіант «Живи, Україно, прекрасна і сильна» і став державним гімном Української Р С Р з періоду з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Композитор Лебединець Антон Дмитрович створив музику для нього. Але цей гімн так ніколи і не знайшов популярності. Майже на всіх офіційних зборах лунав гімн С Р С Р, а не Української Р С Р.
п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року музична редакція Державного гімну була затверджена Верховною Радою України, що знайшло своє відображення у Конституції України. Проте тільки шостого березня дві тисячі третього року Верховна Рада України ухвалила закон про Державний гімн України, запропонований президентом Леонідом Кучмою. Законопроектом пропонувалося затвердити як державний гімн національний гімн на музику Михайла Вербицького зі словами тільки першого куплета і приспіву пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». У той же час перша строфа гімну, згідно з пропозицією президента, звучатиме «Ще не вмерла Україна і слава, і воля». Цей закон підтримали триста тридцять чотири народних депутати. Проте висловились тільки сорок шість з чотириста тридцяти трьох, що зареєструвались для голосування. Не брали участі в голосуванні фракції Соцпартії і Компартії. З прийняттям цього закону стаття двадцята Конституції України набула завершеного вигляду. Національний гімн на музику Михайла Вербицького отримав слова «Віднині затверджений закон».
Відроджуються, воскресаються національні традиції України, її символіка, патріотичні і духовні гімни, серед них і ще не вмерла Україна. Мільйони вірних синів народу з цим гімном на устах боролися за волю України, страждали у царських і сталінсько-беріївських тюрмах, ішли на заслання, гинули героїчною смертю у повстанських загонах. З піснею і гімном пов'язані вікові поривання нашого народу до незалежності. І нині, коли українці вкотре відстоюють своє право на суверенність, виконують гімн, який за своїм звучанням став національною духовною піснею молитвою. Але водночас вони завжди пам'ятатимуть патріотично-національний мученицько-страдницький хорал «Ще не вмерла Україна», створений діячами культури як Наддніпрянщини, так і Галичини. Крім цього, Центр світової спадщини ЮНЕСКО визнав гімн України найкращим в світі. До рейтингу увійшли національні гімни ста дев'яноста трьох країн світу. І гімн України здобув перше місце За, та найвищий бал за милозвучність та гармонійне поєднання музики і тексту. Отже, з нагоди відзначення двохсотріччя від дня народження Михайла Вербицького та сто п'ятдесятої річниці першого виконання національного гімну з метою виховання учнівської молоді патріотизму, поваги до національної історії та державних символів запрошуємо до колективного виконання Державного гімну України. Право підняти державний прапор України надається випускникам школи, відмінникам навчання Олесневичу Віктору та Жуковському Тарасу. Слава Україні! Прошу підтримати виконання, урочисте виконання Державного гімну України гучними оплесками.
Весна, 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 прийде весна, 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 прийде весна, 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 весна.